Всім привіт! Ось пані Єлена виготовила ось таку чудову прикрасу за моєю авторською схемою. Якщо бажаєте придбати для себе таку прикрасу, пишіть пані Єлені. А якщо схемочка вас зацікавила, то пишіть мені в месенджер або на вайбер. Обов'язково ви її отримаєте. Вартість схемочки п'ятдесят гривень, а вартість намиста уточняйте у пані Єлени. Прикраса лягає ідеально, дуже гарна, цікава, ажурна. Обов'язково пишіть. Пишіть свої відгуки, чи подобається вам прикраса, чи ні. Мені просто дуже цікава ваша думка. Тож не вагайтеся, обов'язково залишайте свої коментарі. Для мене це дуже-дуже важливо. Всі ссилочки я залишу в описі під відео. До нових зустрічей. Пока-пока.